Уривок зі своєї книги "Окупація" читає жителька Херсона Альона Мовчан.
Ставимо триколінні сходи до другого поверху, мій начкар піднімається, а в цей час якийсь абрикос, бородатий, закопчений, вибігає з вогню, наставляє на нього дуло автомата і кричить: «Здесь тушите быстрее!»
Роман-хроніка "Окупація" – це її перший прозовий твір. Дотепер, каже, писала вірші. З початку повномасштабного російського вторгнення всі твори про війну та окупацію Херсона. Роман, який презентувала у Вінниці, перш за все про незламність херсонців.
Це історія трьох людей. І буде дуже добре, якщо всі люди будуть це записувати, я не знаю, записувати на відео, на диктофон, писати книги, розповідати, ставити вистави, робити джерела, які можна буде передати наступним поколінням.
Зараз авторка роману разом із чоловіком та сином живуть у Херсоні. Каже, місто обстрілюють щодня.
Дуже часто прилітаю, ти просто можеш іти, там я йду з роботи по вулиці і прилітає на сусідню вулицю, а тоді новини: поранило працівника, прибиральника. Дуже складно в Херсоні, але люди бойові, ходять на культурні заходи, продовжують жити, от, і планувати своє життя.
У тур Україною з романом «Хронікою окупація» Альона Мовчан вирушила тиждень тому. Вінниця, розповідає, сьоме місто, в яке завітала. Редагувала твір переселенка з Херсона Лілія Книга. Вона вчителька української мови та літератури.
Те, що відбувається, це наша історія. І, на превеликий жаль, визволений тільки Херсон, а частина Херсонської області знаходиться під окупацією. Тому я вважаю, що такі твори це просто обов'язково повинні бути для того, щоб ми пам'ятали, що відбувалося і що таке окупація.
У Вінниці роман презентували у галереї «21». Сергій Воротинцев Суспільному розповідає, з дружиною та двома дітьми у Херсоні деякий час жили в окупації. Тож те, що написано на сторінках роману, розуміє як ніхто.
Важко дихати, важко, как бы, да, важко даже думати. Страшно за дітей, страшно за кожен день. Как бы. От зараз, поки ми в Вінниці, ну, как бы, ну, вже який, получається, дев'ятий місяць, буде вже 10-й місяць, як ми в Вінниці, ну, почуття, як то кажуть, як на курорті. В такому плані, ну, как бы, ти розслаблений, ти, как бы, ну, не думаєш, що буде завтра і все таке. Как бы, в окупації такого не було, ти думав, що завтра. А как бы, ну, все время думав, десь там щось, які харчі достати можна, как бы, а не прийдеться ли завтра сидіти місяць вдома безвилазно.
Це літопис сьогодення, це наша жахлива реальність. І я вважаю, що вона гуманістка сьогодення, яка говорить про те, що є насправді.
Книга "Окупація" вийшла накладом 500 примірників. Фінансово письменницю підтримав Український культурний фонд. Від нього Альона Мовчан отримала стипендію у розмірі 170 тисяч гривень. Після Вінниці роман-хроніку "Окупація" письменниця презентуватиме у Львові. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини, Вінниця.